Так, доброго часу. США. Чи переможе Трамп? Якщо так, то як це вплине на Україну та українців? Ну, давайте глянемо. Чи переможе Трамп на виборах? Чи отримає Трамп? Чи отримає Трамп перемогу? Чи отримає Трамп перемогу на виборах? Так, ну бажання отримати перемогу є, це зрозуміло, але мені йдуть якісь ілюзії, брехня, якісь. Багато буде використано якоїсь нещирості на цих виборах, так, ми з вами це розуміємо. Скажімо так, я не бачу чітко його перемоги, але бачу якісь ситуації, які можуть з ним трапитися, і мені іде якесь таке, знаєте, обмеження людини, тобто це якісь такі речі, які можуть зруйнувати його плани і не дати йому реалізуватися саме в цьому питанні. От, якісь будуть іще складні емоційні і фізичні ситуації. От, я не можу сказати, що бачу його перемогу зараз. Давайте ще тут подивимося, чи переможе Трамп. Чи отримає він перемогу? Дивіться, ні, бачите, ну, там бачу якесь обмеження, якісь складні емоційні і фізичні ситуації, які навколо нього можуть відбуватися. Тут ось, дивіться, ось, тут показує мені ні, це форс-мажор, розчарування, і чітко ця карта завжди говорить ні. А тут депресивність, може бути погане самопочуття в людини, це можуть бути навіть якісь проблеми зі здоров'ям. Ну, тобто, і це можуть або не афішувати, або це якісь такі хронічні речі, які можуть відбутися з людиною. От, так. Ну, по-перше, що це може викликати для України, так? Якесь підняття агресивності, через що? Через невиправдані очікування стосовно можливостей, якихось фінансів. Мені іде розчарування і дуже такі, знаєте, гойдалки емоційні і фізичні. Тобто це можуть бути ну, досить неспокійні речі. Що може відбуватися, наприклад, в тій країні, скажімо так, там люди теж якось не зовсім можуть бути готові до того, що ситуація може піти якось не зовсім за планом. От. Але тут більш так спокійніше.